Вам ска- вам е, надали гроші, так?
Нам гроші дали.
Скільки?
Тисячку.
Тисячу. І сказали голосувати за кого?
За старого Капустуя.
За старого Капустуя. Ага.
А не за Юрка, а за Мішка.
А, ага, не за Юрка, а за, за, за Михайла, так?
За Голубинського. А, не знаю, я, я тепер кацапа, я тебе роблю, я не за роботу, я вдома.
За Михайла Капустуя. Ага.
Казала, давали кіндерицю, ну, ну люди перебачили, люди
Так було, всі ті люди брали.
все-таки брали люди. Бачите?
Ага. І це кукурудза за кого?
Капусти.
Це Капустий.
То все-таки люди брали. То, то, ну, люди брали, та й ми брали.
Я чотири з половиною мішки запив.
Та й дурні.
А треба би хуй не покласти.
Та ні, ну, ну беріть, звичайно, бо пропонують гроші, все беріть.
Люди брали, я брав. Там можуть фотографувати.
А голосуйте по совісті.
Я знаю.
Так було, так, я не кажу.
Бо ми, ми, ми.
І скільки ем, мішків таких?
Чотири з половиною мішки.
Угу.
Це там чуть.
Чотири.
Так, я, я забув, то тут, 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 ну, я люди брали.
Тобто скільки, скільки хочете брати, можна було, да, брати?
Ах, люди брали котлі кому.
Люди брали то скільки хоч.
Там висипали і брали котлі хотів.
Усипали, а мили. А я збоку стояла, я не брала, я не сунула.
Ага.
Котлі кому, котлі брав.
Пару людей поїду, пару другого.
Ну просто так безплатно дають е, кукурудзу, да?
Безплатно. Кого хотів, кого хотів брав.
Вони з магазину усипали, люди так тримали, так дурні.
Ми їх меда хапали купами. Там є, там є фотограф, там є фотографировано.
Камеру взяли. Та то було чудо.
Ага.
Я збоку стояла.
Там Голіба сфотографував.
Ну, я
Я.
Не знаю.
збоку стояла, я.
Скажіть, як роздавали кукурудзу? Хто приїжджав?
А я, то я не знаю, бо до, даже, даже до верхнього кінця даже машина не доїхала.
Чому?
Та я, та то, та то що, що кіндерицю давали?
Не знаю. А, машина приїхала, отам е, ниже магазина, висипала та й все.
Бо, та, та, та я перший раз чую таке.
І більше д- д- машина до- до верху не їхала.
Угу. А що сказали?
Не знаю, бо навіть ніхто не знав.
За кого машина? За кого кукурудза?
Та я не знаю, вроді би Капустуя.